Її 12-річна донька скоро стане мамою.
Майоріють гучні заголовки: "Вагітна в 12, дитина народжує дитину" або "Зіркове переслідування юної актриси". І я собі такий думаю, що за крінжатіна взагалі, що не так з українським телебаченням? Раніше так точно. Зараз поки що обговорювати українське телебачення немає сенсу, тому що а. Воєнний час, і б. Єдиний марафон, єдині новини і так далі. Тож я вирішив зробити сьогодні експериментальний формат, в якому ми з вами розглянемо декілька кейсів телевізійного шоу "Стосується кожного" на чолі з паном Данилевичем. Я теж приймав, господи, прости, так вже й бути, участь в цьому проєкті. В мене залишилися нормальні враження, окрім монтажу і деяких склеєк моментів. В цілому все ок, але сьогодні у нас будуть досить специфічні, але цікаві теми. Є про що поговорити. Якщо вам сподобається ця рубрика, обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Не потрібно ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, розпочинаємо наш плітковий огляд проєкту "Стосується кожного". Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
В ефірі "Інтера стосується кожного", програма, яка змінює життя. Я Андрій Данилевич.
На цих кадрах 12-річна Наталія з Чернігівщини, яка щойно закінчила сьомий клас, хизується своїм уже чималим вагітним животиком. З майбутнім батьком своєї дитини, 17-річним Сергієм, школярка познайомилася через власних батьків.
Великий був шок, так як я не ожидала.
Вже будують спільні плани на майбутнє, обирають ім'я дитині і щиро кажуть, що не винуваті у своєму дорослому коханні.
Чесно кажучи, ця візитка мене просто шокувала і вибила з ніг, тому що як на це реагувати, я навіть не знаю. При цьому дівчинці, яка буде народжувати 12, а її бойфренду 17 років, при цьому Данилевич називає цю ситуацію цікавим станом.
Про цікавий стан своєї 12-річної доньки багатодітна мати Людмила дізналася, коли Наталя вже була на 10-му тижні вагітності.
Отже, новина про вагітність 12-річної школярки на Чернігівщині, безумовно, не залишила байдужою жодну дорослу людину, тому сьогодні на ефір ми зібралися із кращими фахівцями нашої країни, юристами, психологами, лікарями, аби розібратися, що може чекати на дитину, народжену дитиною.
Тобто у нас немає відсилки до того, що це не правові дії, Що це повинно каратися законом, що це безвідповідальність, що це свавілля. Але найтрішовіше те, що батьки хлопця звинувачують дівчинку, адже вона не сказала свій реальний вік, і тому вона винна.
Проте батьки хлопця запевняють, що їхній син став жертвою обману і не знав про справжній вік дівчинки.
В цій історії я бачу романтизацію дитячої вагітності. Ви розумієте взагалі, про що йде мова? І це показували у довоєнний час. Я нагадую, що ми зараз з вами робимо огляд декількох випусків, які були до 24 лютого. Під воєнним часом я маю на увазі повномасштабне вторгнення, адже війна в Україні з 14-го. І ти таки дивишся на це все і не знаєш, як реагувати. І першою в студію запрошують 30-річну матір дівчинки, багатодітну. Тобто перша дитина в неї там з'явилась теж десь умовно в 15 років. Відповідно, який досвід вона може передати своїй доньці?
Їй через 3 місяці народжувати, і я вважаю, що не потрібно засуджувати її. Да, юний вік. Ну, це може бути не тільки в нашій родині, це може бути в кожній родині.
Жінка заявляє, що так, це її провина, вона не догледіла доньку, через 3 місяці її народжувати, але вона її попереджувала, адже з 10 років вона розмовляла з нею про статеві відносини. З одного боку, правильно, з дітьми потрібно про це говорити делікатно, тонко. Експерти, як бабки на лавці, взагалі не зрозуміло, як формуються ці експерти, як редактори відбирають так званих фахівців. І, по суті, бачучи повну драму, жах ситуації, замість того, щоб акцентувати на відповідальності хлопця, увесь етер будується на тому, що дівчинка винна, адже вона його, мабуть, звабила, адже вона не подбала належним чином, щоб він до неї не приставав. Це взагалі що? Як можна виправдовувати такі дії майже повнолітнього хлопця, який вступає в акт з дитиною? 12 років, які стосунки, яка любов, які відносини? Навіть в сюжеті показується, лікарка, гінеколог каже, вашій дитині потрібно давати її дитині, вибачте за тавтологію.
Вагітність проходить гарно, треба препарати кальцію обов'язково. Кісткова тканина дозріває до 18 років. А тут в неї ще своїх кісток немає, а їй треба вже ділитися з дитиною кальцієм. Один із тих ризиків,
Нормально нічого не сформувалося, а в утробі матері вже потрібно підживлювати це дитинча. Як це взагалі? Чому хлопець невинний, чому про хлопця майже не говорять, чому до нього жодних претензій по суті? І все вибудовується, що дівчинка винна, дівчинку не догледіли, там і так далі, і так далі. Тут потрібна присутність правоохоронних органів, соціальних служб, психологів. Ніхто навіть не подбав і не подумав про психологічний стан дівчинки, адже переживати це ще раз, це повторне Найцікавіша позиція в цій історії у відчима дівчинки, адже він заявляв: так, вона казала, що їй постійно було погано, но я і відвів її до гінеколога. А до кого ще? Чомусь ми говоримо про її цикл. Чому в студії не говорять взагалі про жах цієї ситуації? Чому нас вчить українське телебачення? Тобто для мене «Стосується кожного» взагалі нічим не відрізняється від «Пусть говорят» на країні болот, прямой ефір і ось ця вся херня, яка лилася нам в уші багато років, і ту ж саму лінію філософську продовжив телеканал Інтер. І на вихлопі ми бачимо подібне. І замість того, щоб зробити висновки, проаналізувати, делікатно підійти до ситуації, зробити щось повчальне, допомогти, найголовніше, почекайте, допомогти цій дівчинці, ми бачимо фрік-шоу. По суті, телеканал Інтер продовжував зросійщення нашого менталітету. Це ще гірше, ніж мовні питання, культурні, релігійні і так далі. Адже тут йде мова про викорінення із нашої свідомості, відповідальності, розуміння особистих кордонів, захисту власних дітей, власної сім'ї. Адже ми бачимо, ну, завагітніла, сама винна. Просто сюр. Ось така історія. Давайте про це поговоримо. Можливо, хтось із ваших знайомих рано завагітнів та народив дитинку. Поділіться досвідом. До речі, наші пліткарки, хто із нашої спільноти народив в якому віці. Поділіться своїм досвідом і наскільки було тяжко, давайте так, візьмемо перший рік. І коли з'являється там друга чи третя дитина, наскільки це простіше. Давайте поспілкуємось, важлива тема, на чиєму ви боці і чи погоджуєтесь зі мною, що телебачення, зокрема шоу «Стосується кожного», закладав просто жахливіші наративи та переформатування наших мізків. А ми переходимо до другого кейсу, який називається «Переслідування зірки». Значить, Олександр Ануфрієв, відомий український режисер, звинувачується Оксаною Бесараб, початкова українська актриса, значить, домагався і робив непристойні пропозиції дівчині. Давайте подивимось на цю дівчину.
Починаюча актриса Оксана Бесараб звинувачує відомого режисера, зірку кіно і телебачення Олександра Онуфрієва у сексуальних домаганнях.
Мы с Сашей переписывались, он мне был симпатичен, друг приятный был, очень хороший.
Я не психолог і не психотерапевт, тож перепрошую, тут я вискажу своє суб'єктивне сприйняття, але дивлячись на цю Оксану, складається враження, що у дівчини не все в порядку з ментальним здоров'ям.
Я хочу сказать, что актриса Становятся секс-игрушками в руках режиссеров, особенно с такими шикарными формами, как я, и такие красотки. И я хочу сказать, что Александр Ануфриев 3 года назад предъявлял мне претензии и неприличные делал предложения. Я хочу увидеть этого человека и выяснить с ним, что же он от меня хочет и почему он портит мне карьеру.
Але на повному серйозі телеведучий задає їй питання, усі з таким обличчям серйозним. До речі, в цьому випуску серед експертів ми побачимо Спартака Суботу та Ольгу Сумську. З перших секунд відразу претензія про сексуалізацію жінки, про те, що її змушували тусити, і протягом усього етеру вона наголошує: мене змушували тусити, мене змушували тусити, тусити, тусити. Хоча, в принципі, в цьому терміні немає нічого поганого. Ну, тусити, ну це логічно, це шоу-бізнес. І щоб познайомитись, налагодити контакти, спілкування з представниками медіа, ЗМІ та шоу-бізнесу, потрібно відвідувати заходи. Це невід'ємна частина роботи будь-якої публічної людини. А ми з вами бачимо, перепрошую, дику дичку. Найцікавіше те, що пані Оксана в житті не була знайома з режисером, але звинувачує його в <clears throat> дуже фріковий момент. Колишня подруга Оксани вмішується в монолог головної героїні, і починається ось цей жіночий срач.
Він мені компліменти писав. А лайкав усі мої твої пости, Ірочка, твої пости, всі твої пости лайкає, да?
Компліменти — це не привід вважати, що до тебе домагаються. Ні, він не лайкає мені пости. Я не така красива, як ти, пробач, будь ласка.
Пише, що ти актриса.
Але скажу чесно, коли ми з Оксаною познайомилися, читала її пости в Фейсбуці, і я вірила всьому, що вона пише, що от її справді гвалтували, справді насилували.
Та не гвалтували мене.
Ну, вибач, я, можливо, не так сказала, мається на увазі, що я, в принципі, тому, що вона досить активно писала.
Іра, не кипішуй, тебе плаття порвалося, розійшлося.
Вона не порвалася, це такий дизайн.
Першим вступає до полеміки Спартак Субота, який напрягся з перших же секунд етеру, задає їй запитання.
А как, каким образом? Как это на вас влияло?
Казали, що для того, щоб отримувати ролі, треба тусити, треба один одного виручати.
Кто сказал?
А Саша Ануфрієв.
Вам сказал лично. То есть он, есть какая-то переписка?
Ні, нічого особисто він мені не казав, ми переписувались. Переписувалися в групі фільму «Клуб неудачников».
Правильно я понимаю, он писал сообщение, где он говорил, что если вы не будете ходить на тусовки, то вам не видать ролей.
Да, и мне женщины говорили, его подруги, которые говорили, что режиссер вот гений, ему нельзя отказывать, и надо вот делать то, что он хочет.
Безумовно, нормальної відповіді ми з вами не почули і ні про що нормальне не може йти мови в контексті коментарів пані Оксани. Тут вже не витримує навіть Сумська і резюмує, що Онуфрієв не просто чудовий режисер, а хороша людина і взагалі жодного разу не помічала за ним якоїсь нахабної поведінки.
Чекайте, пані Оксано, ви особисто не знайомі. Ми так Ну, а звідки так багато конфліктів у ваших стосунках?
Не знайомі.
Суто в переписці? Чи ви якусь претензію виявляєте, що він вам особисто писав? Отже, ви зробили скріни, я так зрозуміла, так, і виставили. А де докази, що це саме його смски вам особисті? Вони були? Якщо ви не знайомі, звідки все це взялося?
А, він писав Симпатія з переписки.
Його симпатія така і прихильність до вас.
Перше повідомлення, яке він мені написав, що Ти б сфотографувалася для кастингу в стрінгах.
Я вибачаюсь, але перед вами не зовсім ментально здорова людина. Редактори набирають подібних персонажів, щоб зробити з цього фрік-шоу, високі рейтинги, перегляди, адже це монетизація і заробіток. А по суті, замість того, щоб допомогти героям ваших випусків, ви лише наносите додаткову шкоду і толеруєте у суспільство, коли ви бачите не зовсім здорову людину, грайте по її правилам. Так не можна. Таким людям потрібна підтримка. Можливо, це не є якийсь діагноз. Я ж кажу, я не психолог і не психотерапевт. Але, можливо, попрацювати із психологом. Ви набрали експертів і що робите? Просто виключно хайпуєте на таких провокаційних історіях і сидиш і думаєш, що я взагалі подивився? Таке враження, ніби на мене вилили дуже багато бруду, від якого вже не відмитися і гарячий душ не допоможе. Мені цікаво почути ваші думки, як вам взагалі розбір цих шоу. Я поки що експериментую з подачею, з розумінням того, як я хочу до вас донести і транслювати інформацію. Але мені здається, цікаво переглядати старі шоу українського телебачення в нинішніх реаліях, коли ми з вами переформатовуємось як суспільство і прагнемо стати демократичними. І підбиваючи підсумки, впевнено можна сказати, що стосується кожного, це абсолютно калька з країни болот, яка романтизує усе саме нездорове із нашого соціума. Будь ласка, ваші думки, все в коментарі. Дякую за перегляд цього відео, вподобайка, тиця на дзвіночок, аби не пропускати відоси, які виходять щодня. Не прощаюсь, до зустрічі в наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.